Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Стою біля свого будиночку. Бачили ви вже декілька відео, де ми показували, як ми е, руйнували, ну тобто не ми, а працівники руйнували дах повністю, як ми все це відновлювали, що вони тут будували, яка покрівля. Хто не дивився, хто вперше потрапив на наш канал і кому це цікаво, зайдіть, будь ласка, є окремий е, список відтворень, там де всі відео, як ми придбали цю е, ділянку, цей будинок, як він виглядав. А потім вже всі перебудови, які були в е, нашому будинку. Е, сьогодні хочу показати, як саме зараз виглядає будинок, бо ви всі хвилювалися, чи встигнемо ми зробити дах до дощів, до морозів, друзі. Починали ми перебудову в середині серпня. Ви всі хвилювалися, тому що ми всі відео вже почали викладати, коли вже майже готова була, готовий був дах. Бо розумієте, що багато роботи і в розсаднику в нашому, і на ділянці треба було багато чого зробити, встигнути. І треба було знімати відео, все це робити, не вистачало часу і хотілося, знаєте, щоб хоча б якісь роботи були зроблені, щоб ми вже і самі не хвилювалися, бо дійсно це наш перший досвід. Хвилювалися, що все робили будівельники правильно, знаєте, прискіпливо десь до, до чогось відносилися. Наразі трошки призупинили ми всі роботи. Покажу вам всередині будинку, як все виглядає, і розкажу саме, чому призупинили ми роботи саме зараз. Перебудова даху повністю, щоб його демонтаж зробити, потім всі оці роботи зверху, які ви зможете побачити відео, якщо ви ще не дивилися. В нас десь два місяці зайняло. Але, знаєте, я так розумію, ну ми так розуміємо з чоловіком, що все це можна було зробити і за менший термін, але складнощі, складнощі будівельників, тому що ми ж в Харкові живемо. І тут, ну, харків'яни мене зрозуміють, і всі, хто живуть в таких містах, де дуже близько до кордону, і взагалі в нас зараз війна, розуміють, які можуть бути нюанси з будівельниками. В нас такі самі нюанси і були теж. Отже, трошки дощів заважало, треба ж будь-які роботи проводити, щоб сухо було. Слава Богу, дощів було небагато, було їх там два або три. Були такі, знаєте, дві зливи, але встигли ми накрити будинок, такий великий тент був, і все одно, навіть, знаєте, і тентом накривали, все одно такі гулі були з води, і вся вода Вниз скрізь підлогу кудись протікала. Будинок висох, бо серпень, вересень, жовтень дуже теплі. Сьогодні в нас, друзі, вісімнадцяте листопада. Дивіться, я стою, плюс чотирнадцять градусів. Дуже тепла осінь, це мене дуже радує, знаєте, особливо коли розумію, що вже не дуже багато до весни залишилось. А чому? Тому що весну чекаємо. І в зв'язку з перебудовою так само. Зараз, впевнена, є в нас глядачі дуже уважні, які самі будівельники, займаються дахом, покрівлею. Вони одразу спитають, а чому немає снігозатримувачів? Вони в нас є, ми вже їх придбали. І система, яка відводить дощову воду, теж розуміємо, але є деякі нюанси. Тому нічого не монтуємо, тому що треба вирішити ще деякі нюанси по даху, по будинку, і потім вже це монтувати. Ну, цей будинок простояв зі звичайним шиферним дахом тридцять, сорок, п'ятдесят років, не знаю скільки. І нічого, все добре. Зараз трошки ще почекає всіх цих систем, і тоді вже зробимо так, як треба. Ходімо в будинок, розкажу, що там. Хочу вам е, одразу показати, як буде виглядати в майбутньому будинок всередині. От зараз ви заходите через ті двері, які були попередніх господарів, як в них це було. А ми хочемо зробити вхідні двері ось тут, де вікно. Бачите, будемо заходити з цієї сторони. Тут в нас буде отака кімната, де будемо, е, тут буде одежа, тут буде взуття, розділися, як трошки перевдягнулися. І далі, е, от дивіться, а тепер така кімната, вона прямокутна, зручна. І далі куди ми йдемо? Сюди заходимо. Тут буде велика вітальня разом з кухнею. От заходите ви, от дивіться, тут дверей не буде, прохіду не буде, все це закладемо. Заклали, і з цієї сторони, от можете побачити. Тут в нас велика вітальня разом з кухнею. Цю стіну приберемо теж і трошки її посунемо в ту сторону. Що в нас буде там? Давайте з цієї сторони зайдемо.
Так, дивіться, друзі, закриваю двері, теж їх не буде. Світла, на жаль, ще немає, електрику ще не провели. І оцю стіну приберемо і трошки її посунемо сюди. Зменшимо цю кімнату, і в цій частині в нас буде, як і була раніше, ванна і туалет. От, дивіться, вона не маленька, цю стіну теж приберемо. Тут була така перегородка, і ми її приберемо. Гарна площа, достатня для ванної, для туалету, буде сумісна в нас. І тут достатньо місця і для пральної машини, і висота гарна. І, знаєте, мені дуже подобається, що віконце є в цій кімнаті, бо в нас в квартирі теж так все було перебудовано, що в нас в ванній кімнаті, в квартирі у нас було віконце, дуже гарна вентиляція, можна провітрювання зробити. І взагалі мені якось до вподоби. Отже, друзі, розумієте, гарна теж в нас тут квадрат буде, квадратна оця буде ванна кімната, отак буде все в майбутньому виглядати. Тут будуть двері до ванної кімнати, там, де вони були, там ми їх і залишимо. Отже, зручно зайшли, ванна, туалет з цієї сторони, прямо йдемо у вітальню велику, а в цю частину проходимо до нашої спальної кімнати. Отут можна вже побачити, побачити, чоловік прибрав стіну між цими двома кімнатами. Оцю балку дерев'яну теж прибере, бо е, якісь роботи зробили, і знаєте ви, що ми їздили у відпустку. Тож, м- далі будемо продовжувати. Оці мішки стоять. Знаєте, що в них? Глина. Коли чоловік розбирав ці стіни, тут же були такі, знаєте, дранка чи як воно, і глиною було обмазано, і все зберіг. Коли ми прибирали дах, всю глину, яка була зверху, можна там в одному з відео побачити, на жаль, ми не відзня... не відзняли той етап, де замовляли таку велику люльку, і там більш ніж чотири тонни глини, яка була на даху, вивезли. А потім, коли вивезли, коли вже почали розуміти, що будемо зривати, знімати підлогу, щоб вирівнювати, бо бачите, який перепад, друзі. Поряд були дві кімнати, а перепад тут сантиметрів десять. Та кімната вища, ця нижча, це ще й уклін.
Для того, щоб щось засипати всередину, багато з чого буде потрібно засипати всередину, от саме ця глина і була б нам в нагоді, а ми її вивезли. Ну, друзі, маємо, що маємо, от е, свої напрацьовуємо помилки. До речі, в мене велике прохання. Якщо ви дивитеся і ви спеціаліст, може ми якісь не враховуємо, не враховуємо якісь нюанси. Будь ласка, пишіть в коментарях, нам це дуже буде корисно і ми будемо вам вдячні. Бо, знаєте, одна голова добре, а коли декілька людей свої поради можна дають, можна проаналізувати і, і підказати не тільки собі, а навіть, знаєте, і будівельники, вони ж не завжди знають, що потрібно нам. Тобто, друзі, пишіть, що ви на весь цей рахунок думаєте. От тому й залишили всі ці мішки, щоб потім було чим засипати підлогу. Будемо її зривати. Наразі призупинили роботи, і нам тільки залишається зробити от що. Друзі, чоловік мене слухає і каже, ну зараз ти сказала, люди подумають, що ми глиною засипемо і все. Ні, друзі, засипемо всередині, бо ми ж там же ж пустоти, ну, скоріш за все. А зверху будемо бетонувати, щоб робити, скоріш всього, будемо робити теплу підлогу. Ходімо, скажу, що далі треба нам зробити, от саме до морозів. В нас в будинку опалення, газовий котел. Воно вже є. Ось бачите ви труби опалення. І в нас в будинку централізована вода і каналізація. Для того, щоб, знаєте, якщо б її не було, ми б нічого наразі і не робили. А так як в нас централізована вода, каналізація, нам треба, щоб в будинку було хоча б мінімальне, але тепло. Що нам треба зробити? Коли піднімали дах, бачите, прибрали всі оці труби, я не знаю, як вони, як? Димоходи, які від котла йдуть. Прибрали їх, там от отвори зробили, бачите, вихід на вулицю, щоб потім вивести. Так от, для того, щоб в будинку було хоч якесь мінімальне тепло, для того, щоб не розмерзлися оці труби, і взагалі, щоб сухо було в будинку, щоб не е, пошкодити е, воду централізовану, каналізацію, щоб вона теж не замерзла, нам треба запустити котел. І оце ще етап хоча б на зиму.
Тимчасово. Але так розуміємо, що е, треба буде, буде нам зробити. Запитаєте, чому тимчасово нам це треба зробити? Щоб зимою не е, розмерзлася система. В подальшому будемо замінювати цей котел, будемо прибирати оці труби, тому що я сказала, що будемо робити теплу підлогу, і нам цього вистачить. Будинок у нас невеликий. Е, Всього цього, ти знаєте, як така велика квартира, бо в нас багато на ділянці багато господарчих будівель, в яких в нас все і зберігається. І нам це буде зручно. Це будинок тільки для того, щоб ми зайшли тут, перезимували, каву попили, поспали, може, коли дощик всередині були. Отже, друзі, отак наразі виглядає наш будинок. Ще були запитання і писали, що навіщо ви О С Б підшили дах, стелю. Друзі, тут О С Б така, яка безпечна в приміщеннях. І ми ж будемо ще підшивати стелю чимось. Тобто, теж, коли все робимо, ну, враховуємо, що безпечно, що можна робити всередині приміщення. Але все ж таки дякуємо, що ви такі, знаєте, пильні, що ви пишете, звертаєте увагу на щось, бо, кажу ще раз, досвіду в нас немає. І е, всі люди можуть помилятися десь в чомусь. Тому пишіть, будь ласка, свої поради. Може, у вас є якийсь досвід. От ви щось бачите, а ми е, ще не враховуємо цього, як треба зробити. Може, ви десь теж свій досвід десь помилялися, а потім виправляли. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Зайшли в будинок. В будинку температура, знаєте, він же не опалюється. І температура десь плюс десять градусів. От, на, знаєте, ми в квартирі вмикали опалення, в квартирі в нас було чотирнадцять в квартирі. Там живемо, квартира всередині будинка, а тут і, знаєте, і тонкі ж там е, зверху стіни. Хоча утеплення з вулиці зробили, там, де не, не було пінопласту, там зробили, щоб е, снігу всередині не було. Але не холодно, знаєте, так, десять градусів, і на, ну, сьогодні на вулиці в нас тепло, але ж були вже і низькі температури, вже була і нульова температура, і вночі було дуже холодно. Отже, друзі, Сподіваюся, <laughs> що тим, кому було цікаво, сьогодні трошки ще ви подивилися, на якому етапі ми знаходимося. Знаєте, що я вам скажу? Хочеться, дуже хочеться, щоб весь цей процес займав е, короткий час. Але розуміємо, ми ж робили і ремонти в квартирах, і неодноразово. Розуміємо, що терпіння треба. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Сонечко вон вже з'являється на вулиці. Бажаємо е, всім натхнення, здоров'я. Е, Сподіваємося, на вам наше відео сподобалося. Якщо сподобалося, ставте нам подобайку, підписуйтеся на наш канал, дивіться попередні наші відео, щоб зрозуміти, з чого починали, як все це було ще дев'ять місяців тому на цій ділянці. Слава нашій Україні, слава нашим захисникам! Ой, друзі, бачите, отакий час складно з будівельниками, тому що треба захищати нашу Україну. До зустрічі в наступному відео.